Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. У цьому відео покажу вам, що цікавого я бачила в магазині Second Hand та що я придбала. Перша моя знахідка і покупка – це розкішне пальто від Max Mara Weekend з просто чудовим складом. Пальто класичне, ідеально піде, підійде на осінь і на нехолодну зиму. Воно йде на запах вільного крою. По складу тут дев'яносто відсотків вовни та десять відсотків поліаміду. Є зовсім незначний нюанс. Розірване воно ось тут по шву на кишенці, його легко можна підшити, а так просто в чудовому стані. Я пізніше покажу вам, як воно виглядає на мені в примірці. Це пальто я придбала, хоч воно на мене трішки короткувате. Я думаю, що краще воно підійде на дівчину нижчого зросту. Наступна моя покупочка – легенький шовковий шарф, просто в ідеальному стані. Мені сподобався цей червоний колір в поєднанні з таким узором в стилі Gucci. Погляньте, як чудово цей шарф пасує з пальто. Наступна моя покупка – сумка з натуральної замші від бренду Esprit. Вона в хорошому стані, погляньте, підкладка всередині все в ідеалі. Цю сумку я придбала для своєї подруги. Замша зараз на піку популярності. Як на мене, ця сумка виглядає дуже стильно, тож задоволена цією знахідкою. Ще була ось така сумка, схожа на вінтажну, під шкіру крокодила. Всаді в неї є ось такий відділ. Думаю, тут зручно зберігати якісь документи. Вона має дві ручки, коротку і ще довгий ремінець. І ось так вона виглядає всередині, є три відділи і маленька кишенька. Я думаю, що це не натуральна шкіра, так як бачу, всередині вона трішки потріскана. І ще була сумка для ноутбука від Prada. Я не впевнена, що це Prada, я шукала і <laughs> за допомогою чату джі пі ті, і в інтернеті. Мені видало, що це все-таки фейк, а не оригінал. Всередині вона, в принципі, в ідеальному стані. Я ось знайшла ще в ній таку етикетку. Я так розумію, що вона потрапила з якогось секонд-хенду до нас. Один хлопчина дуже довго біля мене стояв, дуже хотів цю сумку, і я йому її віддала. Мені вона не потрібна, хоч спочатку я думала, можливо, взяти мені для свого ноутбука, але все ж таки <laughs> віддала йому.
Покажу вам, дівчатка, як пальто виглядає на мені. Нагадую, мій ріст сто сімдесят сантиметрів. Думаю, воно все-таки краще буде виглядати на дівчині нижчого зросту. Я його придбала, і кого цікавить, воно є в мене в наявності, можете написати мені в Instagram. Також придбала топ для занять спортом від Under Armour. Топік я завжди купую. Ще з цікавого був ось такий шарф. Я його не придбала, просто показую вам сто відсотків вовна. У мене вже назбиралось багато тепленьких шарфів. Я думаю, можливо, виставлю відео з розпродажем. Є багато з вовни, з кашеміру. Також знову <laughs> назбиралось багато шовкових хустинок. Тож, якщо буде вам таке цікаво, я можу зробити окремий огляд. Також придбала таку легеньку шовкову сукню бренд Palmer's. Вона йде прозора, думаю, гарно буде виглядати під купальник. А це вже інший завіс. Я ще поки показую вам те, що я знімала <laughs> літом, але не виставляла. Перша моя покупка – це ось такий з шкіри пасок від Prada. Не впевнена, що це оригінал, але сто відсотків шкіра і стан ідеальний, тому я його придбала. Наступна моя покупка – це ось такий шопер з натуральної замші. Я його придбала для себе, не знаю, що за бренд, думаю, це взагалі <laughs> не важливо. Сам факт, що шопер з натуральної замші і він в хорошому стані. Наступна моя знахідка – це така апельсинка. Ось, ось саме таку асоціацію у мене викликає цей светрик. Бренд мені невідомий, цей бренд зустрічається мені в секонд-хенді вперше. Светрик з сто відсотків пухкого кашеміру, стан просто ідеальний. Ще одна дуже класна знахідка – це вінтажний светрик сто відсотків кашеміру від бренду Versace. Хоча светрик вінтажний, але він в дуже хорошому стані, ніяких дірочок немає, кашемір якісний та пухкий. Ще одна класна знахідка – це светрик у синю та білу смужку від якісного преміального бренду Sandro. В складі є вовна, ціна на такі нові светри від дванадцяти тисяч гривень, якщо чесно, я була в шоці, коли побачила це на сайті. Дуже красива блуза від Dolce Gabbana, це оригінал. Я ось зараз переглядаю це відео і не розумію, чому я цю блузу залишила в магазині. Там була, правда, одна дрібненька затяжка, але це ж насправді дурниці, її можна було придбати, вона заважила би копійки, там в складі шовк. Ну, я залишила. Таке буває. Буває, що просто от немає настрою, А, ти не купуєш, а потім, коли вже переглядаєш відео, то починаєш жалкувати, ну але вже пізно, <laughs> значить, не моя мала бути ця блуза. У минулому відео я показувала вам ідентичний светрик, як цей від Ralph Lauren, тільки такого ніжно-рожевого кольору, а ось цей біленький, їхній у класичну білу косу, я його придбала. Ще було з літнього така сукня Zara. Я накупила вже на сезон, і це розмір L. Просто, як на мене, хороша сукня, тому вирішила з вами поділитись. І ще ось така була сукня від бренду Mango. Це теж не мій розмір, елічка, але сукня красива. Я тут показую не лише мої покупки, а й те, що було цікаве, на мою думку, просто я не придбала по тій чи іншій причині, що, наприклад, не мій розмір, чи просто мені не потрібно. Якось, до прикладу, ці дві міні-сукні абсолютно новенькі від Esprit, чорна та рожева. А ще була ось така легка сорочка від Кос. Також не купила, мені вона просто не потрібна. Дуже сподобалася ця шовкова хустина, красивенний принт, але я вже при огляді побачила, дивіться, яка велика діра, бо я спочатку все беру, а вже потім пізніше оглядаю. Постійно показую вам, що було з дитячого. А я знаю, що багато хто з вас любить купувати в магазині Sinsay. Я не можу там купувати, мені більше подобаються дитячі речі в секонд-хенді. Ось, до прикладу, придбала лосини в ідеальному стані від United Color Benetton. Дуже якісні, цей бренд робить дитячі речі. Ще придбала ось такий класний топ для Єви. Ось. Він йде на вісім років, думаю, на другий рік буде сам раз. Із взуття купила красивенні лофери з натуральної шкіри, просто в ідеальному стані. Мені ще прийшла така велика посилочка з Notino. Тут дуже багато різних класних продуктів, тож зараз будемо разом з вами її розпаковувати. Так, перше, що ми бачимо, це така велика косметичка від Payot. Вона мені прийшла в подарунок. А я замовила такий гель для душу Теж від Payot. двісті мілілітрів об'єм. У мене ніколи не було гелів для душу ці, цієї фірми, тому хочу спробувати. Взяла для себе такий кремчик від Payot. У мене вже був схожий лише з вітаміном С. Цей звичайний зволожуючий на щодень. Там була хороша ціна на ось такий набір мініатюрок. Це для тіла і для обличчя. Дуже добре в подорож, я досить часто подорожую, тому це те, що мені потрібно. Далі мій улюблений шампунь від Kelual Ducray. Цей шампунь я щиро рекомендую всім, у кого себорейний дерматит. Це, мабуть, єдиний засіб, який мені справді допомагає. Я була знову трихолога, вона мені порадила шампунь від Nubea, це Італія. По ціні він в два рази дорожчий, ніж цей, але абсолютно мені не допоміг, тому знову поверну, повертаюсь до цього Келюалю. І замовила собі такий сонцезахист. Я взяла нам одну баночку на трьох. Ми плануємо з дітьми їхати на відпочинок. Зупинилася на La Roche-Posay, досить багато хороших відгуків, тож буду пробувати. Вибрала саме в форматі спрею, так як, на мою думку, він самий зручний.